Всім привіт, друзі! Ви на каналі Yana ZT. Сьогодні у нас є ось такі цукерочки. Їх називають рулетка. Там можуть бути такі і солодкі. Малинка там, полуничка, бананчик, яблучко.
Різні смаки, да?
Да. Або тухле яйце. То в мене є ось такий смітник, я буду в нього випльовувати. І є така водичка. Якщо буде дуже погано, то я буду запивати або бігти в туалет і бекати.
Ну, покажи самі цукерочки.
Тут є ось такі різні кольори.
Розділи спочатку їх по групах.
Да. Це у нас білий. Білий. Тут є, щоб ви бачили, такі з цяточками і без цяточок. Цяточок. Білий, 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 білий. Тут білих, напевно, найбільше. Тепер біжеві. Це теж біжевий. Ось це з крапочками. Тепер коричневих теж три.
Ти боїшся, Яна?
Да, чуть-чуть прибавлю. Я не знаю, що це.
Ти одна така не
Да, це вона. Не яка вона червона.
Як яйце якогось динозавра, да?
Угу. Угу. Такі жовтенькі. Ось такі сині. Ось такі вони без пари. Ні. І оцей. Вони без пари. Ось такі.
Так, клади, вибирай, який ти колір будеш перший пробувати.
Пам, пам, пам. Хочу оцей синій.
Давай.
А гризти їх надо.
Кидай в рот і розкусуй.
Малинка смачна.
Повезло, да?
<laughs>
Доїдай її швиденько. Чи не дуже смачно?
А це полуниця. Ну, типа полуниця, тут непонятно.
Давай далі.
Йдемо далі. Хочу якусь з крапочками. Ось таку білу, тут є чуть-чуть крапочки. Видно, да? Гамно якесь.
Погано?
Да, це якесь тухле яйце чи щось типу. Коротше, щось гірке. Ідемо далі. Я хочу синю. Чи може зелену. Давайте зелену. Мені до сих пор тим тухлим яйцем пахне. <coughs> Витримати можна, але гамненько. Треба чуть-чуть віддихатись. Ідемо далі, хоч щось вже не хочеться пробувати з чаточками. Вообще. Давайте отаку коричневу.
Це небезпечно для життя.
Та коричнева просто небезпечненька.
Запий водою.
Тут ще багато є. Я хочу зараз попробувати таку з багато крапочками. Я боюсь всю в рот кидати, бо вона. Вот. Ні, я її на кінець лишу. Отаку пішу. Надіюсь, це смачно. Де?
Яке? На смак.
Це, походу, була солодка.
А ти випив. Бо страшно вже було, да?
Да. Ну просто спочатку не смачний був смак. Це мені поки ще по... Ні.
Присмак в роті поганий?
Ам-ням.
Де?